Зверніться до людини. Що з вами? Чуєте мене? Акуратно струсніть людину за плечі. Якщо потерпілий не реагує, викличте швидку за номером сто три. Звільніть прохідність дихальних шляхів. Покладіть одну руку на чоло і обережно розігніть голову, а пальцями іншої руки підніміть підборіддя. Слухайте дихання постраждалого за допомогою методу «Чую, бачу, відчуваю» на протязі десяти секунд. Якщо ви почули один або два вдихи, вважайте, що людина не дихає. Встаньте на коліна з боку постраждалого. Визначте центр грудної клітки, покладіть основу долоні однієї руки на центр грудної клітки постраждалого. Покладіть другу руку поверх першої, з'єднайте пальці в замок. Тримайте руки прямо, перпендикулярно до тіла людини. Робіть компресії. Глибина натискань має бути п'ять-шість сантиметрів. Виконайте тридцять компресій з частотою сто - сто двадцять разів за хвилину. Це приблизно два рази в секунду. Після тридцяти компресій розпочніть штучне дихання з використанням маски клапану. Знову відкрийте дихальні шляхи. Затисніть ніс постраждалого. Зробіть два вдихи, дивлячись, чи піднімається грудна клітка. Не переривайте компресії грудної клітки більш ніж на десять секунд для проведення штучних вдихів. Далі продовжуйте робити серцево-легеневу реанімацію у співвідношенні тридцять компресій, два вдихи. Масаж серця та штучну вентиляцію легень слід припинити, якщо прибула бригада медичної допомоги, у разі відновлення в постраждалого дихання та рухової активності, за умов виникнення реальної смертельної небезпеки для життя особи, яка проводить реанімацію, та за умов фізичного виснаження людини, яка рятує.